Warcraft, про який мовчать. І ні, я не про те, що зараз відбувається на екрані, тому що всередині нашої улюбленої гри є серія романів, про яку небагато хто знає. У романа головним персонажем є паладин Маркус і розказується з прихованим контекстом про його походження. І зараз я спробую адаптувати мій улюблений роман. Приємного перегляду. Не забудьте підписатись, лайк, коментарі, ну все як ви любите. Отож я стояв там, оточений щонайменше сотнею мурликів. От лайно.
І що ти зробив?
Єдине, що я мав зробити, Люба. Я притягнув їх до правосуддя.
О, лише за допомогою кінжала? Ти такий хоробрий.
Що? Це дворучний меч, зачарований до самої рукоятки. Можливо, він не такий великий, як ти бачила, але я знаю кілька хитрощів, щоб він справді співав.
<laughs> Спробуй, це домашній сир.
Ні, я не переношу лактозу.
О, ти впевнений? Це означає, що ти і мене не переносиш?
Що за?
Бакс, ні!
Це не те, що здається. Задруєш бика, отримаєш роги. Ну ти нарвався, бик. Клинки світла.
Припиніть! Ви обидва!
Ну, раз ми вже роздягнені.